Усім великий привіт! Великий привіт в House. Подивимося на новиночки. Давно не було, мене давно не робила огляд. Вирішила заглянути. Є шубки, нарядного багато. Шубок бачу, багато класненьких є. Ось така мохнатенька. Досить хороший польський бренд. Я маю, до речі, багато речей з цього саме бренду. Таких базових худі, світшоти, джинси, куртку, то прекрасно носяться. Ось така шубка. М'якусінька. Ще ось такі коротенькі білі є. Дві з половиною тисячі. Комбінована шкірзамом. Така косуха, хутряна шубка, коротка, але це якби косуха. Навіть не бачила такої моделі, що пошита бомбером бачила з хутра, от косухи ще не бачила. Білесенька, симпатична. От так висить в розстібнутому вигляді. Непогано досить, досить така стильненька, симпатична. Більш молодіжних речей, але я в свої п'ятдесят п'ять років тут купляю такі казуальні речі, повсякденні. Шкірзам, штани, і є просто величезний вибір кольорів. тисяча двісті гривень. Такі штани можна і в пральній машинці прати, але для чого їм там? Ну, це шкірзам, їх протерти, все освіжив, якби. Ну, можна теж широкі штани прямі. Так, тут щось дуже на красивому. Кардигани. В'язка в рубчик, бордовий колір, є білий, є чорний з хутром. Зараз це тренд, тисяча сімсот гривень. Ось такий. В чорному кольорі застібається на блискавку. Я не дуже люблю отак от хутро і блискавка любить зачіпатися от в ті зубчики. І біленькі ще є. Біленька така тема, тисяча сімсот гривень. Просто база. Я так розумію, це чоловіча сорочка. вісімсот гривень. Чорні, білі. Це чоловіч. Чоловіча куртка на півпальто чотири з половиною тисячі. З блискавкою і на гудзиках. Твідові жакети. І це костюми. Є низ ще до цього жакету. Ви тільки погляньте, які гудзики, як емалю покриті, і такі от металеві деталі. Красиві гудзики, красивий твід. З підкладкою тримає форму цей жакет.
тисяча дев'ятсот гривень. Ну, він класний. Класненький і якісний досить. Ще є в чорному кольорі, але в чорному кольорі має таку блискучу ниточку. До речі, цей білий теж я стала з цієї сторони, то є золотиста ниточка. А отак не було дуже видно. Ще жакет в чорному кольорі. Білий мені краще сподобався. Ось така спідничка в складки. Вона коротесенька. За класичними довгими спідницями, то можна вже йти в Zara. Там буде і класика, і молодіжна. Тут більш ось таке молодіжне, коротеньке. Сорочка нарядна, розшита лелітками. Таких речей багато перед святами, перед Новим роком, це зрозуміло. Бренди нашили, тому що покупці, а, ну, повинні якби перспективно шукати. Я не кажу саме про нашу країну, можливо, нам не дуже зараз до свят, але це міжнародний бренд, європейський, а, тому вони шиють не тільки для нас, а загалом тисяча вісімсот гривень. Ось така сорочка. Ну, я бачу, що багато хто купляє, значить, зустрічає інтенсивно Новий рік, десь все одно з родиною, з друзями хочеться зустрітися. Ось така сукня слім з парчової тканини, тисяча сто гривень, і ще є в сталистому кольорі. Зараз з цим відключенням світла в магазинах ледве світло світить. От пару ламп, коли потрапляєш під одну лампу, то отак от сильно видно, а чуть-чуть вбік і вже зовсім темно. Я не жаліюся, а констатую факт, хочу пояснити, чому такий перепад може у відео бути світла. Ось таке ще пальто. Мені сподобалося, хтось повісив два, аж на один вішак. Класненьке. Хм, де ціна? Пальто симпатичне, як з валяної вовни. Дві тисячі гривень. Ну, так, скажу, недорого відносно. Давніше не була, я бачу, тут навезли дуже-дуже класненького. Подивіться, скільки новорічного, новорічний такий вайб, яка мила жилетка з печеньками, з сантами, шкарпетками, з подарунками, цупкої в'язки. Ще ось такі жилетки є симпатичні з таксами, хо-хо і так далі. тисяча триста гривень, оверсайз. Може бути і на М, і на Л, хто як любить. Під таку жилеточку вниз можна взяти спідничку в складки. Препі стиль, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, з боковою блискавкою. Ще симпатичний джемпер. Забуваю, як ця тваринка називається, така свинка. Досить модна зараз, різні бренди. А вона Австралійська, по-моєму. Пікібара, якось так називається. Можливо, не пікібара, але десь щось подібне. тисяча сто гривень. Ось такий джемпер. І симпатичненький є. З оленем, розшитий лелітками, з бамбонами, ніс з бамбоном. Симпатичний досить, тисяча сто гривень теж. Так, я розумію, це тапочки. Вони не те, що зручні, вони такі прикольні, няшні, тисячу гривень. Ну і коли холодно вдома, то, звичайно, в них зігрієтеся, вам холодно не буде. Такі ведмедики симпатичні, ведмежата. Ведмежатка. Ще спідничка тисячу гривень в клітинку, такий препі стиль англійський, стиль коледжу, університету. З печеньками. Ось такий джемпер, він такий досить-досить товстенький. Досить товстенький. тисяча сто гривень. Так, уги і з ведмедиком теж джемпер симпатичний. Ви погляньте на цей симпотний джемпер. Який класний ведмедик. Теж можна з такими спідничками на низ. З чорною, ось там ще зелена класна спідничка є. Її не дістати, або з тією ж чорною, що он там. Просто симпатичний, класний джемпер. Ще ось такі з печеньками є і з тими пікібарами, якщо я правильно пам'ятаю, як цю тваринку звати. Цей класненький. А багато Страдіваріус такі є. Не Страдіваріус, по-моєму, у Бершці є тисяча двісті гривень коштує. Як багато класних дрібничок. Набір шкарпеток, так? Так, це шкарпетки, три пари. Новорічна тематика. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. сімдесят котону. Так, з оленями джемпер класний, вкорочений. Коси, в'язка, оверсайз. Симпотний досить. І ціна тисяча двісті гривень. А ще тут набір шкарпеток, п'ять пар, в такому будиночку. Подарунковий набір класний. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Теж в складі котон і акрил.
Напівпальто дві тисячі двісті, оверсайз, темно-синій колір. Така курточка напівпальто модненьке. А ще є клітинку, гусячу лапку. Мега стильна тема, ви тільки погляньте на цей стильний принт. тисяча сімсот гривень. Дуже класненьке. І ще в таку гусячу лапку є така клітиночка. І в чорному кольорі, і в синьому. Няшні хутряні сумочки. Довга ручка, застібається на блискавку з хутром. Тисячу гривень без гривні. Колаборація з Hello Kitty, навушнички, вушка. Ах, тут котики Hello Kitty м'якесенька і симпатичненька. Дуже класні вушка, навушники для того, щоб гріти вушка ваші. шістсот шістдесят гривень. Чорні є, просто чорні вушка, як з норочки. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і є пухани. Який класний пуханчик. Яке класне пухове пальто. Натуральний пух написано. З капюшончиком. Тут навіть видно саме, який пух. п'ять тисяч гривень. І є в кремовому кольорі теж. Но вони такі класні, м'якесенькі і не важкі, до речі. З капюшончиком. Капюшон відстібується, це великий плюс, як для мене. Ось такі пуховики класні. Ви тільки погляньте на цей пуханчик. Сподобався дуже. Пальто в гусячу лапку. І в складі є шерсть. Стильне, довге. Ціна заклеєна. Так, тут видно, дві тисячі вісімсот коштує в гривнях. З поясочком і в складі шерсть. Довге пальто, гусячу лапку. Класненьке. Так, кеди текстиль і шкірзам тисяча сто гривень. І в зеленому кольорі є теж. І в бордовому ще є з вельветом, зараз покажу. вісімсот гривень зараз зі знижкою. Ці без знижки, а ці зі знижкою. І ще класні є бордові. На бордові ціна подивилася тисяча сто гривень. Мега круті джемпери. В такому кантрі стилі, з качками. Ось тут качечки. Це не новорічна тематика, а така модненька зараз. Щось нагадує такий американський вінтаж. Класні джемпери, м'якесенькі. тисяча сімсот гривень.
Стильні балоніві сумки, які нагадують сумки бренду Longchamp. А House просто практично злизав у них ідею. На Longchamp складується тут просто такі штучки. Longchamp можна закрутити її і скласти так от, застібнути. Хто знає, про що я, тисячу гривень така сумка. Ну, вона мега стильна. Звичайно, що вона в рази дешевша, ніж Longchamp, і ще є в чорному кольорі. Ось така. Непогані вони досить такі стильні, ці сумочки. Тисячу гривень треба дати. Латексні куртки подовжені. А в бершці теж є короткі такі, просто їх так хапали. Це не про це, це пуховик. Це пуханчик класний. Вау, п'ять тисяч гривень. Всередині чорний латекс. Ну, так тканину називають. Самі модні інстаграмні курточки. З такої тканини молоді дуже любить. Вони дуже мега стильні, модні, а ця подовжена і ще з поясочком. Кого цікавить ось така сорочка, можливо, вона приталена з джинсу, виталена, темно-синій денім, високі манжети. Купі ще джинсів ось там є. тисяча двісті гривень така сорочка. Джинси класні. І я вже на початку говорила, що я маю джинси з House і прекрасно носяться. Джинси розвішані, ось так вони ще лежать. З високою посадкою, наприклад, широкі штанки, щоб пройтися по ціні, зрозуміти, з гумкою в поясі, наприклад, ось такі півтори тисячі гривень. Ціна не дуже виросла з того моменту, як я купляла, але можна попасти на знижку. тисяча сімсот гривень такі сірі. Вони всі широкі донизу, це просто завужені джинси. Їхня ціна зараз вісімсот гривень. Всім до зустрічі у нових відео. Ми були в House.